Вітаю, вітаю креативних водолеїв. Водолії. Це для вас тарогороскоп на тиждень. Поїхали. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. О, ви, як завжди, молодці. Подібний понеділок, як минулого тижня, я пам'ятаю. Пам'ятаю, що там було. Таке враження, що мене дивиться якийсь любитель елітного алкоголю. Сидить такий, дивіться, як в музеї, дегустує. І ще й вибирає по трійці жезлів, чи це вибрати, чи це, чи цього року вино, чи цього року вино. Мало того, <laughs> людина не сама це робить, а в компанії з приємною жінкою. Ну, от такий приблизно у вас початок тижня. Водолії. Дев'ять кубків взагалі, якщо без жартів, це виповнення бажань. Або це така історія, коли ви себе відчуваєте людину, в якої, в принципі, все є, навіть більше. Що хорошого в цьому розкладі? Не дивлячись на те, що ви досить ресурсні і все у вас є, як то кажуть, трійка жезлів, тут як вас далі е, душа кличе в дорогу. Покорювати нові вершини, освоювати нові горизонти, нові сфери, нові бізнеси, я не знаю, можливо, стосунки, якщо дивиться якийсь молодий хлопець холостий. Ну, гарний початок тижня, гарний. Напевно, найкращий взагалі розклад у вас із знаків зодіаку, який я сьогодні бачила. Що таке в четвер? Четвер – колесо фортуни. Тут така історія, що життя крутне вас в таку, я не знаю, полосу, що вам навіть, е, ви, мог, ви навіть не прорахували, що так може бути. Тобто, розумієте, конкретно втручається доля. І, по-моєму, втручається вона дуже класно. Найменше, що може бути, знаєте, це коли от на дорозі знайшов денюжку, невеличку, а приємно. Але у вашому випадку, так як далі йде три пентаклі, а три пентаклі – це що? От якщо ми беремо це гроші, це інвестиції. Це є гроші, які я інвестую. Я маю певну суму або ідеї, і я інвестую в майбутнє. І в цьому моя сила. Карта сили говорить про що? Тут головний герой не лев, а саме ця жінка, яка приборкала лева. Подивіться, як вона байдуже, як вона байдуже на нього сперлась. Ви можете бути свідками чужих пристрастей, і ви будете якраз тим приборкувачем, тою амортизуючою подушкою, яка буде давати якийсь такий тил людині. Або, якщо ми беремо суто вашу історію, тиждень легкий, приємний, перша половина тижня, коли я роблю те, що з минулого тижня лишилось, допиваю, <laughs> допиваю, знаєте, як то кажуть, допиваю, доїдаю ті ресурси, а четвер вимагає запустити якийсь процес. І ви його запускаєте досить вдало, тому що видно, що байдики не б'єте. Реально байдики не б'єте. До речі, якщо брати у нас президент України, Водолій, по сонцю, то я би сказала, що тут якраз він запускає якийсь процес, е, сила, ну, яка підкріплює нашу силу. Але не будемо про політику. Будемо про водоліїв. Водолії, бажаю вдалого тижня. Нехай весь цей прогноз справдиться. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.